Зірваний сезон, холодні квартири і знову загроза провалу. У Кривому Розі назріває чергова проблема з опаленням. Опалювальний сезон 2024-2025 років у Кривому Розі почався зі скандалу. Тисячі квартир без тепла, сотні скарг і звернень. А все це через зрив опалювального сезону з боку державної компанії АТ «Криворізька теплоцентраль». Міська влада тоді була змушена звернутися до Кабінету міністрів та особисто до державного НАК «Нафтогаз України», якому належить підприємство. Саме після втручання міської влади та віце-прем'єр-міністра «Нафтогаз» пообіцяв виділити на ремонт мережі Криворізькій теплоцентралі 3 мільярди гривень. Гроші надали, але проблемну ситуацію це не вирішило. Графік ремонту вже зірвано.
Ну, от порозривали ж, робили ж. Бачите ж. І все. Більш нічого. Там розрили, ну ніхто нічого не заривав ще.
Мальчики, бачите, оце розрите все. Оце цілу зиму воно було розрите. Холод був страшний в квартирі. Тепло просто до квартири не доходило.
Керівництво державної теплоцентралі запевняло, взимку ремонтувати розірвані мережі не можуть. Зима завершилася, а ремонт так і не почався. Згідно з затвердженим графіком, до кінця року АТ «Криворізька теплоцентраль», яка підпорядковується державному НАК «Нафтогазу», мала замінити понад 55 кілометрів тепломереж на 353 об'єктах. Роботи на 97 з них мали розпочатися ще в березні, але на 79 з них досі нічого не роблять. Міська влада Кривого Рогу вкотре б'є на сполох. Надіслано офіційного листа до НАК «Нафтогаз» та Міністерства розвитку громад. У листі пряме звинувачення. Теплоцентраль порушує графіки, а отже знову наражає місто на ризик, на черговий холодомор.
Тут бігали діти, весна почалася, бігали собаки, засипали оті труби землею. Лотки так і залишились, вони просто загорнули землею ті труби і все.
На балансі теплоцентралі половина міста. Це понад 1900 будинків, школи, лікарні, дитячі садки. На сьогодні вже видно, проблема є. Графіки ремонтних робіт порушено та зірвано. І, схоже, турбує це лише керівництво міста, а ніяк не державного підприємства. Тим часом на міському підприємстві «Криворіжтепломережа» ситуація протилежна. Графіки дотримано, роботи тривають, встановлюються нові котли, оновлюються магістралі. В планах встановити 8 блочно-модульних котелень, замінити 60 кілометрів тепломереж та відремонтувати 13 котлів. Аліна Сітнікова, Андрій Яковлів, Перший міський.